Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні у мене причудова новина, тому що Sony нарешті назвали офіційну ціну на шолом PlayStation VR 2, плюс розказала про нові ігри, котрі розробляються під цей шолом. Ну і звичайно, вони назвали офіційну дату запуска цього шолому у всьому світі. Якщо вас це цікавить, ставте вподобайку, пишіть ваш коментар та будемо, як завжди, починати. Поїхали! І так, як завжди, починаємо з дати запуску цього шолома, а вона вже дуже-дуже скоро. Це відбудеться 22 лютого 2023 року, але це ще не все. Предзамовлення вже відкриється 15 листопада 2022 року. Тобі ж у цьому місяці це відбудеться. І я спочатку радів, просто дуже-дуже сильно радів. Я навіть перші 15 хвилин не мог повернутися до сьогоднішньої праці. Настільки я сильно здивувався і просто я фонтанував від радості. Але потім я такий трішки нижче спустив свої очі і побачив ціну. І у мене завжди було таке враження, що цей шолом повинен коштувати або 400, або там 450 баксів, це для нього така червона ціна. Але я побачив трішки іншу суму – 550 баксів в США, 600 євро у Європі, тобі ж це у нас буде десь така ціна. І якби це не те, що багато, це дофіга, це просто дофіга. Я не вважав, що таке можливо, що таку ціну поставлять, але, як ви бачите, сьогодні у нас, що у нас, друге число, і це все відбувається у реальному світі. Але давайте подивимось інформацію саме по цьому шолому. І так, як ви бачите, в заголовку у нас ціна вказана 550 баксів, а чому б нам не вказати одразу 600 євро, щоб це було, знаєте, так. Але ні, ну тоді вже реклами не буде, от 550 це ще нормально, це ще нормально. А от 600 ми писати не будемо. Ну тут Sony засранці, тут я кажу, що це дуже-дуже погано. Ну і що ми маємо? Ми маємо дефолтний bundle, отакий біленький, виглядає він просто, ну просто, знаєте, просто бомбовський виглядає. Його отак оцей шоломчик покласти з PlayStation 5, оці сенси, контролери покласти з DualSense, ну це буде просто, це просто буде пісня. Але я вам скажу так, ви пам'ятаєте PlayStation 4, ви пам'ятаєте PlayStation VR першої версії, там же ще йшов демо-диск з офігезними іграми, котрі нам і розповідали про можливості цього шолома. Коротше, у нас був дуже крутезний демо-диск, котрий я заюзав дуже-дуже багато разів, тому що коли до мене приходили знайомі і казали, а ну покажи, що може твій PlayStation VR. Я запускав цей диск, і вони просто були сильно-сильно здивовані.
Я так подивився, а що йде з PlayStation 5 VR-сетом у нас в комплекті. І я побачив, що ніфіга у нас тут не йде, у нас просто йде шолом, у нас ідуть навушники, що вже, в принципі, непогано, і йдуть контролери. Все, більш нічого. І я такий, а де демка? А де демка? Трішки нижче прогорнув і бачу, що у нас є bundle з Horizon Call of the Mountains, що, в принципі, виглядає як неповноцінна гра, коли я дивився презентацію. Можливо, я помиляюсь, можливо, там буде багато-багато пригод. Але коли я дивився презентацію, це виглядало як технічне демо для VR з крутим графоном, з крутими можливостями. І це все продається окремо. 600 баксів, 650 євро. Як вам таке? Якби дуже-дуже мені це сильно не сподобалось, тому що було б круто отримати шолом з цією грою, тому що ми платимо не 200, не 300 і навіть не 400 баксів. Ми платимо 550 в кращому випадку, а так 600 євро, скажімо так. Чому б нам не покласти цей крутезний бонус, щоб користувачі цього шолому одразу могли б просмакувати? До того ж, я нагадую, що якщо у вас був перша ревізія шолома PlayStation VR 1, і у вас залишились якісь ігри, і ви сподіваєтесь, що на другій версії ви візьмете старі диски, запустите і пограєте у старі ігри в новій роздільній здатності з новими можливостями. Ні, ні, такого не буде. PlayStation офіційно сказали, що сумісності з PlayStation 4 поколінням у них не буде. Так що у нас отака ситуація. Реально Sony зараз просто готовиться до того, щоб заробляти бабло прям конкретно. І якби конкурентів немає, що я можу сказати? Вони можуть, вони роблять. Але це дуже-дуже погано, все, що я можу сказати. Ну і нарешті останній такий у нас бонус іде, це зарядна станція, котра продається окремо за 50 баксів. Девайс, скажімо так, що не кожному він потрібен, але круто, що є така можливість докупити цю зарядну станцію і щоб вона так гарнесенько стояла. В принципі, 50 баксів – це непогана ціна за зарядник. Виглядає він також причудово. Ну і в принципі з першою сторінкою ми скінчили, далі у нас ідуть специфікації цього шолому. Ну я знаю, що ви у мене, хлопці та дівчата, дуже розумні, і ви розумієте, що це крутезний шолом. Може, він не самий такий, знаєте, не самий хай-ендовий, але на рівень хай він обов'язково заслуговує. Я його порівнював із Valve Index, не в користь останньому, до речі, Valve Index, як на мене, вже застарів, там немає відстеження очів, багато чого немає. Коротше, шолом крутий, він то, в принципі, і коштує своїх коштів, якщо б його так окремо продавали, але ми звикли, що коли Sony або Microsoft, або ну, Nintendo ми не беремо, але добре, Sony або Microsoft випускають якийсь новий девайс, вони нас закликають заниженою ціною, а потім вже наварюються на продажі ігор. На цей раз я не бачу, щоб Sony якось сильно занижала ціну, щоб вона ставила 400 баксів як преємник старого покоління девайсів, тому що перший шолом стоїв якраз 400 баксів на старті. Ні, такого не відбувається.
Тобі ж Sony заходить так і почуває себе дуже-дуже впевнено на цьому поприщі. Ну а тепер давайте я вам покажу ще інформацію, ми з вами обговоримо. Саме поговоримо про ті ігри, котрі у нас так називаємий лайнап, тобі ж стартова лінійка проєктів для PlayStation VR. Це самі ті ігри, котрі у нас вийдуть на протязі 2023 року і в котрі ми зможемо пограти на PlayStation VR. До речі, це не всі ігри, нам раніше вже багато було представлено ігор, серед яких був Resident Evil 8 у VR, знову ж таки Call of the Mountains Horizon 2 у VR, і багато чого там ще було. Якщо я не помиляюсь, Moss така гра непогана у VR була, а тут ще от під запуск нам навалюють 11 тайтлів. І я був дуже здивований, що Sony підтримує зв'язок з розробниками Rush of Blood і старої гри Until Dawn. Це раніше був ексклюзив для платформи PlayStation 4. Потім <clears throat> вони пішли, як так скажемо, у мультиплатформу ці розробники, почали робити The Dark Pictures серію ігор, і я вже не сподівався їх побачити як ексклюзив на платформі PlayStation. І тут я бачу новий анонс The Dark Pictures Switchback, котрий, у свою чергу, це продовження такої старої гри під VR першої версії, як The Rush of Blood. Якщо ви не знаєте, що це за гра, обов'язково подивіться трейлери. Це був старий такий офігезний, найкращий тір домашній для домашнього використання, де ви їдете на вагонетки по всяким шахтам, по всяким лунапаркам, вас просто отак в отаких віражах закручується гра, і при тому всьому вам потрібно ще й відстрелювати усіляких монстрів. Гра просто потрясна. Перша частина була ну дуже крута, ми з друзями грали, це одночасно і було страхово в неї грати, і захоплювало. Коротше, ну реально крутезна гра була перша часть. І зараз з оновленою графікою, з оновленими можливостями випускають продовження для PlayStation VR 2. Я не знаю, я дуже сильно хотів би от на старті взяти цю гру. Так, йдемо далі. У нас іде Crossfire Sirena Squad. <clears throat> Я подивився трейлер цієї гри, в принципі, непогано. Це такий аналог Call of Duty, тільки у VR. Виглядає трішки по-старому. Ну, тобі ж, якщо зрівнювати з тим самим Call of Duty, Call of Duty <laughs> 100% в плюсі, саме мультиплеєр. Але у VR це все буде сприйматись трішки покраще. Тому, можливо, треба дати таку можливість. Ще б краще було, якщо б ця гра була б free-to-play, тоді б багато хто зміг би в неї спробувати пограти. Але у нас, як то кажуть, вона платна і тут 50 на 50. Може, демка буде, можливо, якийсь розпродаж, тоді можна буде взяти. Але поки на старті я б не брав. Йдемо далі. Далі у нас іде гра The Light Bridge. Я подивився цю гру, прокоментувати її ніяк не можу, тому що, в принципі, в такі ігри я у VR не те, щоб сильно граю, але скажу так, якась індюшатіна виходить на PlayStation VR 2, Це повз мене проходить. Так, далі йдемо. Далі це всім нам знайома гра, котра називається City VR. Як я зрозумів, це типа City Skylines, але з підтримкою VR-шолома. Типа у нас будівництво міст відбувається і все у такому сенсі. В принципі, виглядає цікаво, але це на таку не дуже широку аудиторію гра. Знову ж таки, по розпродажу можна було б роздивитись її як для купівлі, але на старті 100% я б не брав би. Хоча оце реально цікаво, стратежка плюс VR, можливо, щось би було крутезне. Треба буде придивитись. Далі у нас іде ось така гра, вона називається Cosmonic High. Я вам скажу так, знову ж таки, продивився трейлер, ну не моє, не моє. Це щось може на більш дитячу аудиторію. Ну, я вам доношу інформацію, що така гра виходить. Йдемо далі. Hello Neighborhood. Знову ж таки, я не фанат цієї серії ігор. Якщо вам подобається, то знайте, що нова частина буде виходити. Ну, це, напевне, не повноцінна буде частина, а от саме таке якийсь standalone невеличка гра під VR. Ну, знайте, що вона так само виходить на другу версію цього шолому. Йдемо далі. Далі у нас іде Jurassic Park Collection Aftermath. Тут у нас немає трейлера, на жаль, але, знову ж таки, інформація є, можете зачитати, якщо вам цікаво, можливо, вам саме парк юрського періоду вас цікавить. Далі у нас іде Pistol Whip. Я подивився, знову ж таки, трейлер, воно мені нагадало гру, вже не пам'ятаю, як вона називалась, але там все у нас червоне було, і коли ми робили крок у VR-світі, у нас світ на це реагував. Я в неї грав у першому PlayStation VR, ви обов'язково напишіть в коментарях, як ця гра називалась, бо я вже не згадаю. Вона мені, в принципі, сподобалась, але на full price вона 100% не тягнула. Це, так скажемо, за баксів 20 її можна було б роздивитись для купівлі. На цей проект я подивився, побачив в ньому щось дуже-дуже знайоме, щось схоже на той проект, котрий я вже казав, і знову ж таки я б на нього звернув свою увагу, але не по full price. Йдемо далі, і далі у нас іде гра під назвою Zenith The Last City. Знову ж таки, я прокрутив цей трейлер, він мені взагалі не цікавий, я в такі ігри не граю. Щось для компанії, щось таке з циферками, котрі вилітають як ХП. Якщо вам цікаво, подивіться, ну, цей проект 100% не на розпродаж, ніяк я його купувати не буду. Далі у нас проект After the Fall. Оцей проект цікавенький. Хрест я на ньому не ставлю, трейлер мені сподобався. Це якийсь, я так зрозумів, чи Survivor, чи щось таке. Ну, коротше, у нас тут типа апокаліпсис, виживання якесь, і щось у нас дуже цікаве відбувається. Про цей проект я вже чув, і сама атмосфера, сам сеттінг мені сподобався, мене він зацікавив. Буду слідкувати за цим проектом, можливо, варто буде звернути на нього нашу увагу.
Ну і далі у нас знову ж таки дитяча аудиторія. Коментувати тут в принципі нема що, ви самі все бачите, що у нас дитячий такий трейлер, тому, напевне, ми одразу підемо далі. І на цьому все. Ну і давайте підбивати підсумки, що у нас взагалі по PlayStation VR. Давайте першу п'ятірку ігор зробимо зараз. Перша це у нас іде Resident Evil, друге Call of the Mountains, це такі must-have я називаю. Далі обов'язково у нас іде нова частина Rush of Blood, це у нас уже топ-3 йде. Далі ми йдемо вже у нас по розпродажу, що ми можемо роздивитись для купівлі в майбутньому. Crossfire можна взяти, як я вже казав. І ця гра, котра мені сподобалась, Виживач в снігах, де він у нас знаходиться, ось тут я до нього майже дійшов. After the Fall. Отака от п'ятірочка буде. Можливо, я щось пропустив, можливо, якісь гоночки були, там ще Gran Turismo VR начебто виходить. Коротше, буде в що пограти однозначно. Sony за таку підтримку своїх девайсів респект, тому що я нагадую, що коли у нас був перший шолом, я був його володарем. І на усьому циклі життя цього шолому я отримував нормальні такі ігри. Коротше, було в що пограти в першу версію шолома. Я думаю, що з другою версією вони нас не надурять і все буде не як зараз у нас відбувається, вибачаюсь, з Xbox. Ну а на цьому все. Кому було цікаво, будь ласка, з вас вподобайка, коментар. Побачимось у наступних відео. І ви були на каналі Українського Гіка. А тепер підходьте сюди, я вас обійму. Все, до побачення, хлопці та дівчатка. Я вас кохаю.